Наш світ дивовижний, але деякі місця, наче з іншої планети або з казки. Пропоную вам добірку місць, у існування яких важко повірити. Печера Вайтаму – це система печер поблизу одноіменного селища, яке є основним туристичним об'єктом на північному острові Нової Зеландії. І це справді шедевр природи, над яким вона працювала багато мільйонів років. Протягом довгого часу тут був океан, створюючи химерні нарости вапняку. А потім вода відступила, утворивши систему з близько ста п'ятдесяти печер. Вони заселені дивовижними істотами – світлячками, яких можна зустріти тільки в Новій Зеландії. Їх зелено-блакитне світіння робить склепіння печери схожим на зоряне небо. Ангкор-Ват – це спочатку індуїстський, а потім буддійський храмовий комплекс. Датується він дванадцятим століттям, а знаходиться у Камбоджі. Він є найбільшою культовою спорудою та однією з найважливіших археологічних пам'яток світу. Побудований за часів короля Сур'явармана другого. Храм присвячений богу Вишні, але також служив місцем поховання царів. Водоспад Анхель найвищий у світі. І розташований він на річці Чурун. Сама гора в перекладі на нашу мову звучить як «гора диявола». Висота даного водоспаду дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів і знаходиться на березі долини тропічних джунглів. Для порівняння, водоспад Вікторія має висоту всього сто сім метрів.
Пляж Ваатху. Його, без сумніву, можна назвати магічним, адже білий пісок, який вдень не привертає ніякої уваги, окрім як своєю чистотою, вночі перетворюється на вкрите синіми зірками небо. Незвичне місце, де вислів «море зірок» можна використовувати у прямому значенні. Світіння у воді насправді є морськими мікробами, які звуться фітопланктоном. Таке ж явище можна зустріти на узбережжях Пуерто-Ріко. Алея баобабів. Це дивовижне місце на острові Мадагаскар. Долина знаменита унікальним видом дерев, які зустрічаються тільки на Мадагаскарі. Баобаб є національним деревом острова, а деяким з них у алеї понад вісімсот років, і ростуть вони аж до тридцяти метрів у висоту. Басейн Гамільтона або Гамільтон Пул. Це природній водний басейн, що утворився близько тисячі років тому в результаті обвалення склепіння тунелю, в якому протікала підземна ріка. Басейн оточують величезні вапнякові скелі, які підходять до самої кромки води. Зі стелі грота звисають чудові сталактити. Дарваза. Це газовий кратер у центрі пустелі Каракуми на території Туркменістану. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році тут виявили поклади підземного газу. Під час буріння ґрунт під робочими провалився і утворилося провалля діаметром близько сімдесяти метрів та глибиною близько тридцяти метрів, з дна якого виходив підземний газ. Бурова вежа з усім обладнанням та транспортом провалилася в провалля. Задля того, щоб небезпечні для людей та худоби газоутворення не виходили назовні, їх вирішили підпалити. Геологи припускали, що пожежа загасне сама, проте помилились. Покладів газу виявилось достатньо, щоб горіти і до сьогодні. Гора Химера. Гора Химера – це місце в стародавній Лікії, відоме тим, що на ній постійно палали природні вогні. Деякі стародавні джерела вважають, що ця гора пов'язана з міфом про потвору на ім'я Химера, яка дихала полум'ям. Наразі це все. Більше місць у наступному відео.